Так, ну що, всім привіт, друзі. Ну ось настав час складати інвертора в посилку. Так, ну що, перед відправкою перевіряю інвертора. Ось так працює. Світло дає. Все, інвертор повністю працює. В бік його. Роблю навіть відеозвіт ось так. Щоб дійсно людина бачила, що перед відправкою перевіряється усе це діло. Тому що всяке воно буває. Ось так. Буває, що вимикач може вийти із ладу, ось так. Так, вмикаю. Як бачите, запустився. Лампочка світиться. Все. Інвертор повністю працює. Відлазую. Перевіряйте про цей синій інвертор. Вмикаю. Вмикаю лампочку. Світиться. Лампа світиться, як бачите, вимикаю. Вимкну. Працює. На рахунок цього інвертора все-таки я вирішив закрутити ось ці гвинтики, ось так. Притиснув, тому що, думаю, все-таки може загубитися ось ці планочки, тому вирішив їх все-таки прикрутити. Ну, далі залишився останній інвертор на 4000 Вт, ось так. Зараз під'єднаю його. Так, вмикаю. Зелений світлодіод засвітився, як бачите.
Лампочку вмикаю. І вона світиться. Ось. Вимикаю. Вмикаю, світиться. Вимкнув. І вимкнув. Все. Вимикаю. Все, тепер інвертора можна складати в посилку. Так, кладу інвертора. Той, що був на низу, внизу ось таким чином. Так, є. Сюди кладу ось цей інвертор. Ось так. Поклав його. Далі кладу ось цей інвертор. Воно так було. І ось так. Так, ось. Чотирьохтисячник. Двохтисячник лежить, так як воно й було.
Виходить. Тепер зараз я тут домотаю. Домотаю на цей інвертор пленки. Взяв пленку. Так замотаю його. І замотав. Цей також ось підмотав все. Так ось показую, що ось чотирьохтисячник там лежить внизу. Ось збоку двохтисячний лежить. Ось так. Вон він. Як бачите. Ось так. І тут стріч пленку замотав ось ці ще два інвертора. Ось так. Зараз буду закривати. Так. Закриваю цю всю посилочку. Ось двохтисячник лежить. Тут чотирьохтисячник лежить, все є. Але перед тим як запакувати, ось такий листок закинув посилку для власника. Буде йому корисно. Ось так. Ну, точніше отак зроблю. Так буде правильніше. Все. Отак і отак. І тепер можна запаковувати. Так, беру скотч і запаковую. Ще раз перевіряю, що все тут на місці. Нічого не забув. Так, раз, два, три, чотири. Вон четвертий лежить, все. Так як має бути. Все на місці. Все.
Так, ну ось, запакував посилку. Все, посилка запакована. Скотчем її обмотав кругом. Ось так. Ну і тепер вона вже поїде до свого власника.